Ну хто ще років 30 тому, особливо молоді люди, яким тоді виповнилось 18, не мріяв про Яву? Ні, не цю Яву, яка є найнаселенішим островом світу і де розміщена столиця Індонезії Джакарта, а про темновишневий мотоцикл зі стрімкими формами, який дарував відчуття швидкості і свободи, а матерям власників Яви віднімав нервові клітини і додавав сивого волосся. То що ж це за такий мотоцикл, який в молодшого покоління викликав захват і радість, а в старшого – острах, і чи мав він відношення до Індонезії? Давайте дізнаємось разом. А розпочиналось все у 1922 році, коли чеський механік Франтішек Янечек відкриває у Празі зброярський завод з назвою «Збройовка Франтішека Янечека». Подібний профіль діяльності було обрано недарма, адже Янечек був не просто підприємцем, але й талановитим інженером, винахідником, який отримав 60 патентів на винаходи, більшість з яких стосувались зброярської галузі. Основна ручна граната чехословацької армії тих років була розроблена саме Франтішеком. Та вже через 6 років виробництво перепрофільовується і розпочинається випуск мотоциклів. Перша модель, яка вироблялась на заводі, була куплена за патентом у німецької компанії Вандерер, і цією моделлю був мотоцикл Вандерер 500. Нова модель, як згодом і завод, отримують нову назву «Ява», яка не має жодного відношення до індонезійського острова, а є лише поєднанням перших двох літер прізвища Янечек та перших двох літер назви німецького мотоцикла Вандерер. Перша модель Ява 500 мала чотиритактний двигун об'ємом 500 см кубічних, складну конструкцію та була достатньо дорогою у виробництві. Мотоцикл не мав високого попиту на ринку. Та вже з цієї моделі Ява отримує свій характерний червоний колір. Успіх до компанії приходить у 1931 році, коли починається виробництво легкого мотоцикла Ява 175 Вілерс з двохтактним двигуном об'ємом 175 см кубічних. Це була перша модель, яку почали випускати на новому заводі у місті Тинець над Сазавою. За перший рік виробництва було продано 3000 мотоциклів. З 1934 до 1939 року заводом випускались наступні моделі: двохтактна Ява 350 СВ, чотиритактна Ява 350 OHV. Обидва мотоцикли об'ємом 350 см кубічних. Двохтактна Ява 250 Special об'ємом 250 см кубічних. В цей час було розроблено також мотовелосипед Ява Робот. В незначній кількості тривав випуск легкових автомобілів за ліцензією німецької компанії ДКВ.
Після окупації Чехословаччини німецькими військами у 1938 році Ява припиняє випуск мотоциклів і розпочинає виробництво і ремонт військової техніки для вермахту. Попри заборону, конструктори заводу таємно від окупаційної влади продовжують розробку нових моделей, вдаючись до різних хитрощів з фарбуванням перших своїх прототипів у зелений військовий колір, які в підставній документації зазначались як нова військова розробка для вермахту. Після завершення Другої світової війни завод було націоналізовано. В травні 1945 року Ява відновлює виробництво мотоциклів, а вже наступного року виходить нова модель Jawa Perak 250, яка мала надзвичайно м'який хід, за що й отримала золоту медаль на Паризькому автосалоні. Рама мотоцикла складалась з чотиригранних труб, всередині яких проходила електропроводка. Особливість дизайну цієї моделі була передня телескопічна вилка з пружинами, яка плавно переходила у фару, в яку було вбудовано спідометр. На Перак встановлювався двотактний одноциліндровий двигун об'ємом 249 см кубічних потужністю 9 кінських сил. Коробка передач чотириступінчата розміщувалась в одному блоці з двигуном. Сидіння було підресорне за допомогою фрикційного амортизатора з пружиною. Жорсткість пружини регулювалась відповідно до ваги мотоцикліста. Підвіска заднього колеса складалась з телескопічного амортизатора з пружинами. Мотоцикл мав масу 125 кг і розвивав швидкість 100 км в годину. Витрати палива складали 3 літри на 100 км. Мотоцикл комплектувався невеликим одноколісним заднім причепом закритого типу. В 1948 році розпочинається випуск двоциліндрової Яви «Огар». Вона будувалась на тій же рамі, що й Перак. Об'єм двигуна мотоцикла складав 344 см кубічних при потужності 12 кінських сил. Максимальна швидкість мотоцикла складала 110 км в годину. Огар витрачав 3,5 літри палива на 100 км. З незначними модернізаціями виробництво мотоциклів цієї серії тривало до 1956 року. Всього було збудовано 180 тисяч штук. Ці яви продавались в 112 країн світу. З 1950 по 1958 рік випускалась остання чотирьохтактна модель заводу Яви 500 OHC. Модель також розроблена на базі Яви Перак. Мала масу 156 кг і досягала швидкості 147 км в годину. Двигун мотоцикла мав об'єм 500 см кубічних і потужність 28 кінських сил. З 1955 року розпочинається випуск кардинально нових мотоциклів Ява 250, модель 353-03 з одним циліндром та Ява 350, модель 354-03 з двома. Ці моделі випускались спільно з підприємством ЧЗ під маркою Ява Ч.
Особливістю конструкції даних мотоциклів була задня маятникова вилка, яка значно покращила роботу підвіски і забезпечувала значно плавніший хід мотоцикла. Було застосовано нову одноважільну систему для перемикання передач і запуску двигуна. Вимикання зчеплення здійснювалось автоматично під час перемикання швидкостей. Мотоцикли мали вагу 135-145 кг. Максимальна швидкість складала 110-115 км в годину. Ява 350 мала можливість експлуатації з боковим причепом. Через особливість конструкції задньої маятникової вилки дані моделі отримують прізвище «Кивачка». З 1955 року ці мотоцикли починають експортуватись в СРСР. З 1968 року виробництво одноциліндрових моделей з об'ємом двигуна 250 см кубічних припиняється. Яву випускали не лише в Чехії, але й в Індії, на спільному підприємстві «Ява Індія». У 1973 році виходить нова двохциліндрова модель мотоцикла тип 634 об'ємом 350 см кубічних. Саме з цієї моделі в Радянському Союзі розпочинається справжній культ Яви. Дана модель після модернізації у 1984 році отримає індекс 638 і випускатиметься до початку 90-х. 634 мала двохтактний двоциліндровий двигун потужністю 26 кінських сил, який кріпився до здвоєної трубчатої рами круглого перетину. Максимальна швидкість, яку розвивав мотоцикл, складала 130 км в годину. Вантажопідйомність 634-го складала 180 кг. Була можливість кріплення бокового причепа. Гальмівна система барабанного типу. Коробка передач чотирьохступінчата. На цьому мотоциклі вперше встановлено акумулятор 12 вольт. Розхід палива на трасі 5 літрів на 100 км і в межах міста зростає до 7 літрів. Модель 638 мала більш кутастий бак. Літери в написі «Ява» стали більшими і розміщувались по діагоналі баку. Сідло закінчувалось невеликим спойлером. Було збільшено крутний момент двигуна. Максимальна швидкість 638-ї складала 130 км в годину. Загальна кількість мотоциклів «Ява», вироблених в 80-х, перевалила за 3 мільйони одиниць. Вони експлуатувались у 120 країн світу. В Радянському Союзі, де автомобіль був розкіш, придбати мотоцикл було відносно простіше. Завдяки хорошому дизайну, технічним характеристикам, універсальності, Ява стала своєю у багатьох мотолюбителів, що люблять швидкість. Горбачовська перебудова, немов удар кувалди, спричинила тріщини в моноліті диктатури, через які почав просочуватись дух свободи. З другої половини 80-х Ява стає не просто транспортним засобом, а частиною рокерської субкультури.
Щороку любителі яви збираються на так звані зльоти не лише у містах Радянського Союзу, але й у різних країнах соціалістичного табору. Явісти стануть прообразом майбутнього байкерського руху. Ява стає частиною фольклору. Про неї складають вірші та пісні. Звичайні пацани в селі чи місті, які осідлали цей мотоцикл, одразу ставали благородними лицарями, які з легкістю завойовували серця найнеприступніших дам. Сказати, що хтось міг взяти яву на халяву, було перебільшенням. Для того, щоб купити новенький мотоцикл у 80-х, який коштував 950 рублів, потрібно було здати 4750 пустих півлітрових пляшок. А купити яву можна було у магазині спортоварів, тому що цей мотоцикл перш за все був спортивний і з успіхом брав участь у різноманітних мотоциклетних гонках. Незважаючи на розпад соціалістичного блоку, Яві Мото, як тепер називається компанія, вдалося зберегти виробництво. Зараз вона випускає мотоцикли класу 350 та 660 з двигунами Мінареллі, Rotax, Honda. Також виробляються оновлені моделі в стилі 80-х років Jawa 350, 634 Retro. Індійське підприємство Classic Legends купило ліцензію на бренд Jawa і розпочало випуск сучасних рестайлінгових версій класичних моделей Jawa Кивачка 353, 354 та Perak. Восени 2018 року в Мумбаї, Індія, відбулась презентація цих нових мотоциклів Ява, Ява 42 та Perak. Як бачимо, Ява і далі є успішною. Та час, коли вона безроздільно володіла нашими серцями і дорогами, минув, залишивши по собі вислів: «Чотири колеса возять тіло, а два – душу».